Вам цікаво дізнатися, як стати суперефективною людиною і починати свій ранок правильно, керуючись всіми законами знання підсвідомості, досягнення успіху, відчуття щастя, самореалізації, класного настрою, класного самопочуття. Так, продовжуємо. Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер, і прямо зараз я розповім вам три головні секрети, як починати ранок для того, аби у вас все вдавалося. Я сподіваюся, ви розумієте, що великі речі не робляться з кондачка, тобто просто взяв і зробив. Звичайно, треба мати певне розуміння, як все робиться, як все відбувається, взяти все зробити, а потім щодня повторювати одні й ті самі правильні речі, які ведуть вас у правильному напрямку, тобто відчуття щастя, здоров'я, самореалізації і успіху. Сьогодні ми поговоримо про три базові елементи, на яких все будується. Перше – це афірмації. Не думайте, що афірмації – це щось таке езотеричне і космічне. Я розумію афірмації таким чином. Це є правильні позитивні твердження, які цілком заперечують весь негатив, який у вас накопичився за життя завдяки вашому життєвому досвіду. Тобто в людини є якесь переконання про її здоров'я. Може людина про себе думати, що вона є хвора людина, що в неї є якісь хворі органи. Людина про себе може думати, що вона не гарна, що в неї є вади зовнішності. Людина може думати про себе, що в неї є проблеми з самооцінкою, з тим, що вона не вміє керувати, не вміє делегувати, не може створити бізнес-проєкт і так далі. Весь той негатив, що людина накопичила за все життя, вона може змінити, змінивши свої програми підсвідомості. На каналі «Енергійне життя» є готове відео з цілковитою технікою, як все це робиться, як все це змінюється. Це дуже проста вправа, але зробивши її, взявши олівець і ручку з червоною пастою, записавши весь той негатив, що ви думаєте про себе все своє життя і про всі свої здібності або їх відсутність, ви можете замінити, записавши все ручкою з червоною пастою, і ви отримаєте зошит на вісімнадцять аркушів, який буде виглядати ось таким чином. В ньому будуть абзаци, записані ручкою з червоною пастою, і порожні місця. Як це робити, дивіться окреме відео на каналі, яке має назву «Зробіть цю техніку, ваше життя зміниться». Обов'язково зробіть це. Тільки завдяки такому зошиту з записаними афірмаціями, тобто твердженнями, які були записані вашою рукою, вами, і вони повністю протирічать тим негативним установкам і обмежуючим переконанням, які були у вас в житті, ви зможете створити собі життя своєї мрії. Саме такий зошит, коли ви його отримали, треба відкривати щоранку, і це має бути одна з перших дій вашого ранку, як ритуал. Ви починаєте читати ці твердження одне за одним Бо програми підсвідомості негативні змінюються на позитивні лише одним шляхом, тільки шляхом повторів, щоденних повторів мінімум сто вісімдесят днів. Так, швидко тільки народжуються кошенята. Півроку треба задля того, аби програми підсвідомості прибралися негативні, те, що ви думали про себе, замінилися на їх місце, стали позитивні твердження, і тільки тоді життя починає цілковито змінюватися. Ця вправа, вона є фундаментальною і ключовою задля того, коли ви хочете збудувати бізнес, побудувати міцні стосунки, стати щасливою людиною, мати е, все навколо те, чого ви хотіли б мати, але ніколи цього не мали. Бо тільки життєвий досвід і життєві переконання давали вам цю заборону. От зробивши цю вправу, прибравши свої обмежуючі переконання, ви читаєте афірмації щодня. Будь-які інші афірмації не є аргументом для підсвідомості. Що б ви там не записували в вашому житті, в вашій голові є тверді переконання, і якщо ви їх не заміните на протилежні, нічого в житті не зміниться. Отже, запам'ятовуємо першу вправу ранку, яку ми робимо обов'язково, аби змінити своє життя. У мене був дуже цікавий випадок, як це відбувається. Я дізналася про цю техніку наприкінці дві тисячі дванадцятого року. І мені в той момент дуже хотілося побудувати якесь підприємництво, побудувати бізнес. Я мріяла збудувати мережеву маркетинг, мережу через інтернет у е, великому просторі, у кількох країнах. Але в той момент в мене не було нічого, ані структури, ані чеку, ані підтримки з боку лідерів, ні, я нічого не мала. Але я записала собі нове переконання замість того, що в мене нічого тоді такого не було і бізнес ніякий побудувати не могла, бо я в цьому нічого не розуміла. Я замінила це на інше переконання і записала його червоною пастою. Моя міжнародна структура бізнесу розвивається в глибину і в ширину. Я будую успішний бізнес у багатьох країнах світу. Моя структура є потужна, велика, а я є поважним лідером. Це я повторювала щодня, як папуга. І це було десь жовтень-листопад дві тисячі дванадцятого року я почала, і щодня я повторювала цю фразу. А вже в квітні дві тисячі тринадцятого одного разу я просто так зранку подумала: боже, яка в мене класна структура, вона ж розвивається в глибину і в ширину, у мене міжнародний бізнес, я побудувала структуру в п'яти країнах, це поважна компанія, З центральним офісом в Голландії тоді було, це не для реклами, це просто минуле. І я стала поважним бізнес-тренером, у мене все відбувалося. І в той момент я зрозуміла, це ж саме ті слова, які я повторювала в якості афірмації. І коли воно все здійснилося, я просто лише тоді усвідомила, Боже, так оте, що я повторювала, воно так міцно встало в моїй підсвідомості, що все стало змінюватися в житті, і я будувала, будувала цей бізнес, і нарешті я через півроку усвідомила, що я його збудувала. Тільки я не знала, що це керує підсвідомість моїм, справді, життям, успіху і самореалізацією. Тому це перше, що треба зрозуміти, і робимо цю вправу. Друге, після цього, це дуже важливо, також на каналі є техніка, про яку я зараз вам розповім. Це зранку ми беремо блокнот із спіраллю і починаємо записувати дату ранішню, того дня, коли ви це записуєте, десять своїх цілей, які у вас є короткотривалі, середньотривалі, але вони для вас є дуже важливі. Ви їх записуєте, а наступного дня у цьому ж блокноті ви просто перегортаєте сторінку і тільки на чистому аркуші, не підглядаючи до попереднього, ви знову ж таки пишете ці свої десять цілей, але за пам'яттю. Лише тільки так, як підказує ваша пам'ять. Вони, скоріше за все, будуть змінені місцями. Або якусь ви забудете, або напишете іншу. І так ви робите щодня щонайменше один місяць. Але ви можете робити три місяці і сто вісімдесят днів так само, як ви читаєте свої афірмації. Ви ж хочете цілковито змінити своє життя. Але е, оцей альбом із цілями, які ви записуєте щодня, не підглядаючи у попередній день, він працює вже, якщо ви його створите за один місяць. Оскільки це дуже ретельна робота з підсвідомістю, і вона допомагає поглиблювати, поглиблювати ваші бажання і цілі, і наміри е, у підсвідомість. А з підсвідомості вони передаються у надсвідомість, туди вже, де ваші головні базові принципи, цінності, етика, мораль і так далі. Аби ви все, що робили, що з вами буде відбуватися, воно відповідало нормам суспільства і не порушувало інтересів інших людей. Тоді це буде самореалізація. Але за важливістю ми починаємо спочатку із своїх афірмацій. Чому? Тому що коли ви будете писати цілі, не змінивши свої обмежуючі переконання, то все, що ви робите, воно буде обмежено цими переконаннями, і ваш рух обмежений. Тільки прибравши обмежуючі переконання, ви переходите до цілей, і коли ви цілей записуєте і поглиблюєтеся в них, ви допомагаєте підсвідомості якомога скоріше і швидше все це зробити, аби воно з'явилося у вашому житті. Це друга вправа, яку ми робимо зранку, якщо нам потрібні видатні результати. І третя вправа, вона вже пов'язана з тим, Що коли ми створюємо альбом е, з афірмаціями, ствердженнями, то ми можемо уявити перед своїми очима своє майбутнє щасливе успішне життя. Але просто його уявити недостатньо. Було б краще зробити його візуалізацію. Мені завжди дивно, чому люди ставляться до візуалізації своїх мрій, до альбому мрій, який також може бути у вас у блокноті на спіралі. Чому люди ставляться до нього з такою неповагою, наприклад, так? От. Якщо ви себе поміщуєте у якусь шикарну реальність, або ви себе поміщуєте е, у оточення цікавих, е, розумних людей, або ви себе вбачаєте людиною, е, яка має в житті все, чого вона хоче, яка вона має успіх, оточена великою кількістю людей. Люди просто не розуміють важливості візуалізації. Чому перед тим, як побудувати літак, його спочатку малюють, потім роблять його три де-модель, аби на нього подивитися з усіх боків? Чому перед тим, як зробити якийсь гарний парк, спочатку роблять його візуалізацію? Перед тим, як будувати якийсь будинок, архітектори малюють картинку і роблять три де-моделі. Як можна ставитися до свого життя без проєкту? Це означає жити і пливти за течією. Ви ж цього не хочете? Отже, третя дія, яку ви робите зранку, це передивлятися свій альбом мрій. Дуже добре, якщо він у вас вже є, якщо у вас його ще немає, ви собі його робите, ви берете і до кожної своєї афірмації ви робите малюнок, картинку з журналу і вставляєте туди своє фото. Отже, зробивши ці три дії, підведемо підсумок. Афірмації, цілі і візуалізація, на яку ви дивитесь щоранку, ви забезпечуєте собі процвітаюче, щасливе, здорове і успішне майбутнє. Не роблячи цих речей, ми просто живемо звичним життям. Ми щось робимо, ми кудись ходимо на роботу, ми проживаємо якісь дні, але чи є вони видатні? Кожна людина може впливати на своє життя, а змінивши своє життя на краще, можна змінити життя мільйонів людей на краще. Як каже мій вчитель Джон Кехо, повторюйте таку афірмацію: мій успіх може принести користь багатьом людям, а моя невдача – нікому. Я бажаю вам щастя, успіху. Робіть дуже правильні речі зранку, будьте успішні завжди, учіться тільки у практиків. З вами була Оксана Каменецька. Повертайтеся на канал «Енергійне життя». А якщо ви хочете вчитися у мене, звертайтеся особисто. Я розповім вам, як це зробити в індивідуальній програмі, в тренінгу або навіть безкоштовно на базовому модулі. Дякую за увагу!